В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні неділя перед Воздвиженням по новому стилю. І сьогодні ми читали євангельське читання євангелиста Матфія, 21 розділ, 33-42 вірші. В цьому Євангелії говориться про злих виноградарів, злих працівників на винограднику. І Ісус Христос, говорячи притчу, ще одну притчу, на що похоже Царство Небесне, дає таку вказівку. Він говорить, що один господар, власник, рішає збудувати виноградник. Для цього огороджує велику територію, викопує спеціальне місце для того, щоб там був прес, щоб з нього можна було давити виноград і отримати вино. Всадить той виноградник, ставить вежу, таку башту, місце, де люди можуть жити і слідкувати за тим, і віддає це працівникам, котрі повинні працювати на цьому винограднику, і коли прийде час, давати частину плодів як їхню плату за те, що вони мають можливість працювати на цій землі і мають можливість получати дохід з цього виноградника. Для людей, котрі не знають, я хочу нагадати, що приблизно це 4 роки часу бере, коли виноград починає давати вже плоди, багато плодів. І от ось ці 4 роки часу фактично ці люди, котрі там жили, вони чули себе як власниками цього маєтку. І коли прийшов час, після 4-го року прийти, посилає цей власник своїх слуг, то вони замість того, щоб віддати належну частину врожаю цьому власнику, рішають і повбивали цих слуг. Євангелист Матвій говорить, ще раз посилає інших слуг, і з ними сталося те саме. Ці працівники вбили їх теж. Тоді під кінець говорить Ісус Христос, що власник цього виноградаря посилає свого сина. Щоб ми краще зрозуміли, про що йде мова. Ця розповідь, ця притча, вона фактично якби як ехо є розповіді святого пророка Ісаїї, де в 5 розділі він в тих самих майже словах говорить про те, що Господь будує виноградник, що цим виноградником являється єврейський народ, що І от якраз в єврейській традиції було завжди, що Син Божий – це є єврейський народ. Але в цьому випадку говорить Ісус Христос не про народ, тому що народ є тут виноградником. Він говорить про себе, що посилає під кінець, посилає власник виноградар, посилає Небесний Отець свого Сина, щоби люди змогли покаятися. Бо говорить цей власник сам собі: вони, побачивши мого сина, посоромляться, вони справляться. Але сталося навпаки. Ці виноградарі кажуть: це є наслідник, йдемо й вб'ємо його. Звичайно, що вони не могли наслідувати його наслідство, це є неправильно і це неможливо, тому що вже тоді були певні закони, по цих законах вони не могли отримати нічого. Але настільки була злоба у них, що вони рішають його вбити. І це, зрозумійте, говорить Христос до жидівської старшини, котра прекрасно розуміє значення цієї притчі, котра знає, про що тут є, яка інформація схована в цих простих словах. І коли він говорить про те, що люди мають вбити його як Сина Божого, для них це було страшно. Тоді каже Христос, питається слухачів: а хіба ж ви не чули, що камінь, котрим пренебрегли, котрий занедбали будівничі, цей став основним каменем, каменем для кутка, на котрому буде збудовано цілий, цілий дім. Воістину, дорогі браті і сестри, коли ми чуємо цю євангельську притчу, то пам'ятайте, це не тільки історія двохтисячолітньої давності, де Христос там щось говорить до слухачів, а фактично це сьогодні говорить нам Господь до кожного з нас в цьому сьогоденні, що людино, а ти даєш плоди подяки Господу Богу? Чи ти приносиш ці плоди в свій час? Давайте спитаємо самі себе, дійсно, чи ми робимо це? Адже все, що ми маємо, це є дар від Бога. Чи ми знаходимо час прийти і сказати: Господи, дякую Тобі за те, що я маю. Дякую Тобі за свою дружину чи за свого чоловіка. Дякую Тобі, Господи, за своїх дітей. Дякую Тобі, Господи, за своїх батьків і багато-багато чого, за що ми повинні дякувати Богові. Чи ми знаходимо час це зробити? Чи настільки ми є занурені в ці життєві потреби цього світу, що у нас не вистачає часу ні помолитися, ні подякувати, ні на що не вистачає часу. Ми весь час, весь час кудись спішимо. Але пам'ятаймо, дорогі браті і сестри, що життя, воно є дочасне. І рано чи пізно ми будемо давати відповідь перед Богом за те, чи виконали ми свої заповіді, чи принесли достойні дари Господу Богу, чи виконували ті заповіді в своєму житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!